Домашнє тепло та затишок – це те, чого так не вистачає військовим на фронті. Тому в управлінні торгівлі створили акцію «Подарунковий бокс для наших воїнів». Тривала ініціатива місяць. За цей період зібрали понад 100 боксів для захисників.
В чому полягає сенс цієї акції? Це насамперед подяка нашим найдорожчим воїнам, нашим захисникам, які щодня продовжують захищати нас з вами, наші з вами життя і наш спокій. Ось це головна мета цієї акції, щоб вони відчули отаку малесеньку часточку нашого з вами тепла.
Небайдужі містяни, навчальні заклади, державні установи та бібліотеки збирали набори. Всередину кожного поклали засоби гігієни, ліки та смаколики. Найголовніша та обов'язкова складова подарунку – лист подяки.
Там вони є дуже гарнющі, є з малюнками, є які писали діти, є які писали дорослі. І от такий наш задум.
Представники благодійного фонду «Волонтери Поділля» щотижня їздять на фронт. Цього разу привезуть для захисників зібрані хмельничанами бокси.
Це надзвичайно надихає про те, що їх пам'ятають в тилу, про них не забувають, їх люблять, в них вірять. І військово відкривається друге дихання, і він ще більше, ще завзятіше зберігає спокій наших хмельничан та і зберігає життя і здоров'я нас всіх. Завдячуючи їм, ми маємо ту країну, про яку мріяли, ми зберігаємо їхню незалежність і знищуємо того ворога, який прийшов на нашу святу рідну землю.
Акція стала успішною, тож ідейники вирішили її продовжити. Впродовж тижня усі бажаючі можуть зібрати та передати подарункові бокси. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».